Вітання, панове! Сьогодні у нас 22 серпня, і сьогодні була зіграна перша частина матчів однієї 32-ї фіналу Кубка України. Не знаю, хто який поєдинок дивився, <clears throat> якщо дивився, а я глянув гру моїх земляків команди «Карбон» проти команди «Інгулець». Ну, для тих, хто не знає, «Карбон» – це футбольний клуб, який виступає на аматорському рівні, клуб з Черкас, а грали проти «Інгульця». Ну, це професійна команда, яка нині виступає в першій лізі і належить відомому Олександру Папі Поворознюку. Так от, ці команди сьогодні грали на тренувальній базі клубу ЛНЗ, який теж, я думаю, ви знаєте, він теж з Черкас. І знаходиться ця база в селі Геронімівка, це, ну, адміністративно окрема якби одиниця, да, але по факту це передмістя, ну, можна казати, передмістя Черкас. Що стосується самої гри, то тут взагалі немає про що так довго розповідати. На жаль, дива не сталося. Кажу, на жаль, і як черкасець, да, і як просто вболівальник, тому що, ну, завжди ж хочеться, щоб була якась інтрига, або якщо не інтрига, то принаймні там динамічний, насичений поєдинок. Так? Але, в принципі, ці команди сьогодні провели такий типовий матч аматорського клубу проти професійного. І справа не в тому, що там «Інгулець» щось таке продемонстрував, знаєте, видовищне, надскладне. Я б сказав, зовсім навпаки. Просто, ну, «Карбон» не зміг нічого серйозно протиставити команді «Інгулець». Ну, і ось і все. Загалом черкащани старалися, дуже непогано, як для такого поєдинку, відбивалися, забили м'яч професіоналам. Ну, проте рівень є рівень, і нічого з цим вдіяти, на жаль, черкасці не змогли. Ну, а що стосується «Інгульця», то вони дуже, я б сказав, так, спокійно грали, без якоїсь там суєти, паніки. Ну, напевно, розуміли, що все рівно переможуть, не знаю. Хоча, коли я кажу, що «Інгулець» нічого не продемонстрував надзвичайного, це не перебільшення. Ну, знаєте, гра така нагадувала якийсь там тренувальний матч, можливо, передсезонний. От. А події розвивалися, ну, наступним чином. Вже на третій хвилині «Інгулець» відкрив рахунок, там помилився голкіпер «Карбона» Ярослав Магльований, на виході помилився.
Карбону вдалося дуже швидко відігратися. Кошелюк Дмитро відзначився, і це була вже сьома хвилина. Так? Там деякі гравці, судячи по трансляції, навіть ну, так раділи, ніби це якийсь, знаєте, переможний м'яч був. І коли, якщо будете дивитись огляд цього поєдинку, там можете на одному з повторів побачити, як радів гравець, який стояв, ну, ближче до камери, а ворота були на дальній штанзі. Там справа в тому, що м'яч, ну, не відразу було зрозуміло, чи м'яч перетнув лінію, і гравці Карбону, ті, що були подалі від воріт, чекали реакцію арбітра. Ну і відповідно, коли арбітр вказав на центр поля, то можете подивитись, як там дехто радів. От. Але далі, ну, вже йшла абсолютно спокійна для Інгульця гра. Інгулець там, ну, я б сказав, навіть тотально домінував, тримав м'яч, провадив свої атаки. Ну, в принципі, треба віддати належне Карбону. Вони протримались і до перерви, але в другому таймі знову ж пропустили швидкий м'яч на там 49-й хвилині. Фарасєєнко забив, там пройшовся по штрафній, там, ну, десь, може, трошки повезло, але, ну, забив все ж таки. Ну і загалом далі вже гра йшла для Інгульця з позиції сили, можна так сказати. Ну, а Карбон як міг тримався і, ну, намагався провадити якісь атаки, але, ну, як я вже сказав, що, ну, рівень у команд все ж таки різний. От, відповідно, Інгулець прослідував в наступну стадію кубка, да, буде чекати там на свого суперника, як то кажуть. Ну, а Карбон тепер зосередиться на своєму на своїх аматорських там виступах, турнірах. От. Але скажу вам, хто не знає, так в плані, можливо, анонсу, ну, це все невідомо, але проте, оскільки я з Черкас, то мав змогу тут спостерігати за цією командою, за Карбоном і раніше, і взагалі мені дуже хочеться, щоб в майбутньому у нас був привід ретельніше так, да, спостерігати за цим клубом. Чому? Тому що власники клубу, ну, я буду казати, один власник, да, клубу свого часу, ну, публічно, можна так казати, висловився про те, що у команди є завдання перейти на професійний рівень. Да? Ну, я не буду там наперед озвучувати ті максимальні задачі, які були озвучені раніше власником клубу, керівником клубу, але, ну, Принаймні про професійний рівень можна говорити, і мені б дуже хотілося, щоб і цей клуб, як і ЛНЗ, щоб і цей клуб «Карбон» теж вийшов на професійний рівень. Ну, а там побачимо, можливо, і, як то кажуть, чим хто не жартує, можливо, побачимо колись цю команду і, ну, я не побоюсь такого прогнозу і в УПЛ, тому що, ну, це не прогноз, це побажання, да? От, тому що власники у клубу люди амбітні, і я вам хочу сказати, що не знаю, як воно буде, зараз такі часи нічого загадувати не можна, але я єдине, в чому переконаний, що якщо власники поставлять собі от принципове завдання зробити професійний клуб і вивести його в УПЛ навіть, то я думаю, що цим людям це буде під силу. От. Але, скоріш за все, це, ну, якби перспектива, ну, зрозуміло, там не завтрашнього дня. Проте майте на увазі, що от є така команда з амбіціями. От, питання лише в тому, чи втіляться ці амбіції в життя. Да? Ну, але будемо спостерігати, бо сьогоднішнє життя в нас дуже непередбачене і все може трапитись. Так? От. На цьому, власне, про даний матч у мене все. Ну, шкода, що друга черкаська команда, ну як ЛНЗ, хоча не будемо поки казати, що друга пройшла, тому що ми ще не знаємо, чи пройде завтра ЛНЗ далі, да? От, але була така, знаєте, трошки жеврила колись тут у черкаських болівальників надія, що а раптом станеться, ну, в рамках кубку, звичайно, раптом таке черкаське дербі, да, там карбон ЛНЗ. Ну, зрозуміло, що перевага теоретично, принаймні, на боці ЛНЗ, ну, якщо зрівнювати співвідношення сил цих команд, але тим не менш було б прикольно. Ну, не склалося, да. Так що, ну, якось так. На цьому в мене все. Підписуйтесь, як завжди закликаю, не перестану закликати. От, якщо є що розказати про цей поєдинок у вас, можете, ну, раптом ви його дивилися, або можете поділитися, які матчі ви дивилися, можливо, щось цікаве угледіли в інших поєдинках. І пишіть, я, наприклад, ну, всі ж матчі, відповідно, подивитися, звичайно, не можу. Так? От, так що, якщо що, то я на зв'язі.